Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні хочу привітати вас з святом Різдва Христового, Різдва Господнього. Це одне з найбільших свят у році, яке ми святкуємо. І в цей день народився Спаситель світу, Спаситель людей, який був посланий Богом Отцем на землю для спасіння нашого, щоб навчити нас заповідям Божим, щоб навчити нас любові до своїх ближніх. І це свято дає нам надію, що ми, людство, маємо шанс на спасіння, і що наша віра в Господа Отця і Сина Ісуса приведе нас до спасіння. І в ці різдвяні дні хочу побажати вам добра, щастя, добробуту і затишку в вашій оселі, душевної теплоти, взаєморозуміння, підтримки в родині. Нехай у вашому житті настане мир, спокій, щастя. Нехай ви і ваші рідні будуть живими, здоровими, щасливими, мирного неба, доброти і ангела-охоронця кожному з вас. І хай цей ангел охороняє вас і ваших рідних.